Як тебе не любити, Києве мій?
Доброго дня! Ми представляємо Радіо Київ та проєкт «двісті віршів від киян до двохсотріччя Кобзаря», в якому звичайні перехожі будуть вшановувати пам'ять великого поета.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить, рибалоньки на світі немає.
Буває іноді старий. Буває іноді старий не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє, і стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря, молодость його витає весело над ним.
Утоптала стежечку через яр, через гору, серденько, на базар. Продавала бублики козакам, вторговала, серденько, п'ятакам.
Село, в душе моей покой, село в Украине дорогой, и полный сказок и чудес, кругом села зеленый лес. Цветут сады, белеют хаты, а на горе стоят палаты.
Туман, туман доліною, добре жити з родиною, а ще лучше за горою з дружиною молодою. Ой, піду я темним гаєм, дружиночки пошукаю. Де ти, де ти, озовися, прийди, серце, пригорнися. Нумо, серце, лицятися та поїдем вінчатися.
Києве мій.
Радіо Київ дев'яносто вісім F M.